Ціна знижена, автомобіль у нас по вартості 10 700 і з першим внеском в лізинг можна взяти 2800, 2900 доларів. Автомобіль 2014 року, PHEV 1.4 у нас на бензинчику, гібридний, плагін, дуже зручний. Але враховуйте момент, що тут не 5 місць, а 4. Плюси цього автомобіля, що тут витрата палива, звичайно, тут 2,5-3 літра по місту, це просто розкіш у нас час. Є в наявності дуже багато автомобілів, а взагалом ви можете вибрати будь-який автомобіль, який вам подобається, не тільки в нас в наявності, а навіть з ринку. Ми його просто профінансуємо, купимо, з вами складемо офіційний договір, але ми не банк, що дуже класно. Ми співпрацюємо з усіма, з юридичними, з фізичними особами, з військовими, надаємо автомобілі від якого року, від якої суми, є всі умови в телеграм-каналі, є чат-бот, дуже зручно подивитися. І в наявності автомобілів, ну, в районі десь 80 автомобілів зараз є в наявності. Не тільки в Києві, а й ще й по всій Україні також є багато автомобілів. І допоможемо вам продати також ваше авто, і що дуже зручно, є в нас навіть і доставка. Клас. Номер, контакти в шапці профілю.